Традиційна загальноміська акція «Весна надії». Весна надії має таке двояке значення. З однієї сторони, ми закликаємо до активних дій по покращенню нашого довкілля, а з другої сторони, вона дуже символічна, тому що ми надіємося на нашу перемогу, на завершення війни і на наше мирне, гарне майбутнє. Дощ нас благословляє. Висаджено близько дві тисячі дерев на території закладів освіти. У міських скверах ми будемо садити декоративні дерева. В трьох школах це будуть і сакури, і магнолії, і туї, і красиво квітучі кущі, і клени, і е, такі кущі, як дейція, форзиція, тобто для того, щоб максимально прикрасити і облагородити заклади нашої освіти. Те саме буде на території міських скверів. Е, також буде така масова посадка на території е, Цуманської пущі, ділянки, яка є в управлінні нашого комунального підприємства «Парки і сквери». Це е, біля села Кульчин будуть висаджувати матері загиблих наших воїнів, шістсот саджанців в честь кожного загиблого і безвісти пропавшого е, воїна. Ось і ввечері ще буде посадка просто лісу, буде тисячу саджанців висаджено в лісі, тобто от тільки тисячу шістсот саджанців ми плануємо висадити в Кульчинському лісі. Так. А на території шкіл це близько по сто саджанців в кожному закладі, плюс на території двох, двох скверів теж приблизно по сто саджанців, тобто майже дві тисячі саджанців в різних локаціях.